Чим небезпечні вітрянкові вечірки? Ви, напевне, знаєте, що і досі деякі батьки можуть влаштувати своїй рідній дитині так звану вітрянкову вечірку, привести свою здорову дитину в дім, де є хвора на вітряну віспу дитина. Як на мене, вітрянкова вечірка – це навмисне нанесення шкоди своїй дитині. При зараженні вашій дитині доведеться боротися не з інактивованим і ослабленим, а з живим злим вірусом, мета якого розмножуватися та вражати все більше та більше клітин. Чи впевнені ви, хто вийде з цієї схватки переможцем? Невже ви готові навмисно кинути свою дитину у цю битву? Вірус вітряної віспи може важко уразити мозок, зоровий та лицевий нерви, призвести до судом, паралічу та інвалідності. Дуже рідко так. Але чи впевнені ви, що це буде не ваша дитина? Вірус вітряної віспи може важко вразити серцевий м'яз і викликати міокардит, смертельно небезпечну хворобу. Дуже рідко, так. Але чи впевнені ви, що це буде не ваша дитина? При вітрянці майже завжди є висипка на слизових оболонках, рот, очі, статеві органи. Ви уявляєте собі, як це боляче? Невже вашій дитині потрібні оці страждання? Ви знаєте, що людина, яка хворіла на вітряну віспу, у будь-який момент може перенести оперизуючий герпес. Невже вашій дитині потрібна оця мина уповільненої дії? Ось чому ми не маємо права навмисно заражати свою дитину. Навпаки, ми повинні спробувати її захистити, зробивши їй щеплення. Тим більше, що є вакцина.